Привіт всім, хто полюбляє розповіді на каналі High Healing, тобто вище зцілення. І дещо я знайшла все ж таки в старих блокнотиках щодо пропрацювання егових структур, хибних егових структур, але це не вся інформація, я ще пошукаю. Так, сподіваюся, зараз вам розповім трошки, хоча я не дуже прокинулася, але в такому стані також гарно-гарно щось видавати, якусь інформацію. Давайте загалом згадаємо, що таке егова структура. Вона насправді потрібна людині в здоровому глузді. Але якщо йдуть хиблення, схиблення такі, перекоси, так, то хибне его, воно може домінувати над вашою особистістю і над вашим глуздом. І щоб такого не відбувалося, можливо, зараз я буду казати якусь інформацію, ви будете себе згадувати, <laughs> відмічати. І давайте спробуємо. Це все записи з мого власного досвіду життєвого. Не думайте, що я там десь брала оці записи. Це все те, що я сама на собі також проживала оці сходинки. Так. <clears throat> Наприклад, постійні пошуки себе і ніби скакання з одного в друге, постійний пошук знань. Це про що каже? Немає зв'язку зі своїм власним вищим я. Власне вище я – це також дуже потужна річ, тому що саме завдяки цьому вертикальному чистому потоку ви можете слідувати по власній долі і нічого не боятися. А якщо ви постійно в пошуці, це говорить про те, що у вас вже є на тонкому плані якась підключка, і вона вам заважає, перекриває оцей канал з вищого я. І оця метушливість така занадто, ще ви ніби і активні, але в холосту, в пусту. Розумієте? Така надмірна активність, але вона і не приносить користі іншим, і світові, і вам в першу чергу. І вона є пустотною. Тобто Ви ніби бігаєте з одного в друге, з пустого в порожнє. І от таким чином ви не можете знайти себе. Це про що говорить? Що у вас перекритий канал вищий і хибне его на якомусь рівні у вас також домінує. Тобто вам все мало, мало, мало знань, і ви шукаєте, шукаєте, хоча є душі, які приходять задля того, щоб зібрати цю інформацію. Але якщо це переходить в маніакальніше, то це не ок. Це не ок, ви просто засмічуєте власну менталіку, ментальне поле, і потім людина вже не розуміє, де вона сама, де її думки, а де нав'язливі і тощо. Ну, давайте зараз скажу, щоб не забути. Насправді, щоб уникати хибних егових структур, варто також створювати власну філософію буття, власний світогляд. Але це все вибудовується з роками, формується десятиріччями, тому навіть якщо ви сформуєте власний світогляд раніше, то там можуть бути коригування, і це добре. Все через досвід проживається. Так, ще що впливає. Ну, найбільш така популярна, скажімо, хибна егова структура — це ще є ознака того, коли людина на маніпурній чакрі, третя чакра маніпур, вона думає, що вона як пуп землі і дуже-дуже така, там більше конкуренції йде насправді на цій чакрі. І людина думає, що вона краще за всіх. Але насправді там маніпура в мінусі може бути в такої людини, тому що на третьому рівні егові структури, якщо вмикаються, якщо є підключки, то людина насправді ненавидить людей, і вона думає, що вона найкраща за всіх. Хто цим страждає? Насправді, якщо ви бачили таких людей, нарциси, вони такими страждають. Тобто усі будь-які нарциси, В них є ось така ознака. Вони думають, що вони вміють більше за інших, знають більше за інших і тощо, тощо, тощо. А насправді нарциси – це не завжди люди з душею, тому <laughs> варто замислитися, чи це люди взагалі. <clears throat> Так, далі. Ну, там підвищена самодумка. Самомнення, ну, думка про себе. Так. Далі. Угу. Ще егова структура, вона підключається, коли у людини може бути постійне співставлення себе з іншими. Тобто порівнювати себе з іншими не завжди ок. Та й взагалі <laughs> не потрібно це прирівнювати себе, тому що рівних немає, є усі унікальні, усі різні, і оцю родзинність, родзинку в кожному варто бачити, відчувати і вирощувати в собі індивідуальність. Чому я завжди була за індивідуальну психологію і обожнювала, навіть коли вчилася, ці книжки по індивідуальній психології, теорії індивідуальності, вони взагалі захоплювали мене завжди. Так, і біографічний метод я обожнюю. Чому? Тому що саме в біографічному методі можна відрізняти і виявляти оці родзинки по здібностям творчим або там будь-яким іншим, виявляти глибинну, ціннісно-мотиваційну сферу творчих людей. І взагалі творчі люди, вони є більш виражено індивідуальними. І це є дуже круто. Ну, я чому навчалася, вивчала і цей метод, і таких людей, тому що я сама <laughs> така творча і різностороння. І варто в собі також виявляти оці індивідуальні якості, ознаки, не копіювати когось, а саме знаходити своє, що у вас найкраще виходить, і цим більше займатися і захоплюватися цим, але важливо, щоб воно також вам насолоду приносило. Ось. Так, розказала, да? Тобто не порівнювати себе з кимось іншим, тому що якщо ви починаєте порівнювати, бігати за тінями <laughs> якимись, ну, тобто не за собою, то ви виснажуєтеся дуже Швидко, тому що ви йдете не своїм шляхом власним, а варто знайти свій власний шлях і віднайти себе, своє зерно, свої таланти розкрити. Далі. Ага, ще ознакою хибної егової структури, це на різних рівнях оці підключки можуть бути. І якщо голос є таким, як щебетання, так, високі такі. І якщо людина постійно каже «я, я, я», самовозвеличування в людини є. Ага, і самовозвеличування за рахунок скидування енергії і напрацювань інших людей, оточуючих. Є такі, цей level, я згадала, про що я писала тоді. Цей level, він більше підходить практикуючим. Ця підключка, вона вже йде на ментальному рівні, да, ментальне поле уражується. І коли підключка хибного его або програми егової структури на ментальному плані або на вищому менталі, на сакральній чакрі, сьомій, так, сахасрарній, там також є переривання з каналу вищого я, і людина насправді говорить не з позиції вищого я, а з позиції егової структури. І усі напрацювання людини вона може або копіювати, або відмикати, або <clears throat> мене ж не дають сказати, <clears throat> або навіть переривати напрацювання людини. І в деяких випадках можуть отакі егові структури навіть вимикати людей надовго, <laughs> на декілька років навіть, і вимикати, і таким чином людина забуває, хто вона. Ну, наприклад, щодо власного досвіду, коли почалася війна, для мене був дуже величезний стрес і навіть психотравма, коли над нашим будинком пролетіла чи то ракета, чи що то було. І просто мимо летіла, і я увійшла в точку нуль і не могла з неї вийти майже 2 роки. <laughs> І мені дуже повезло, що в моєму місті є рідні душі, які, ну, як вміли, так і допомагали мене реабілітувати в мій нормальний, адекватний стан, за що я їм дуже вдячна. І Ось це також <clears throat> свого роду хаотична енергія є з егових структур. Ну, війна – це також величезна егова структура. Ой, я думала, в цьому відео зовсім не буду <laughs> зачіпати цю тему, але так вийшло, вибачайте. І це кожна війна – це ніби хибна структура егова, домінуюча, яка хоче продемонструвати, що вона потужніша, вона краще. Ну, це маніпура в мінусі, пам'ятаєте? Коли вбивають людей, то це ненависть до людей, або до нації, або тощо, тощо, тощо. Ось. <clears throat> Тобто на знищення. Тут навіть не нарцисизм, ну ви розумієте, які там терміни вже будуть, якщо вони більш масштабні і глобальні. Не буду їх проговорювати, тому що <laughs> мені потрібно бути обережнішою з вимовою, зі словами, те, що я проговорю. Окей. Значить, зрозуміло. Далі йдемо. Ще є підключка хибного его, коли людина самобічує себе, самозвинувачує. І коли людина думає, що вона винна у всьому, що вона скоїла в житті, ну, насправді так і є, ми самі винні, але людина зациклюється в цьому, і людина думає, що вона спровокувала те все, що відбувається навколо. Оця егова структура, вона освітлюється саме тоді, коли ви її скидуєте перед скидуванням. І важливо такий етап прожити, я його проживала, і, можливо, не один раз в житті, так. І у вас потім фізика може злітати також після таких <clears throat> усвідомлень. І в чому, які характерні ознаки саме в цій програмі? Вона дуже потужна, і вона вас підв'язує і під поведінку вашу, і під ментал, тобто усі ваші думки уражені також. Поведінкові якісь реакції, ну, тобто дії, те, що ви зробили вже.
І оця структура, ну, перед осяганням, озарінням того, що у вас в наявності є оця егова структура, ви починаєте розуміти усі каузальності, причинно-наслідкові зв'язочки з усім, що відбувалося у вашому житті, і ви саме впливали на багато подій і навіть на простір в масштабі, в глобальному плані. І деякі можуть навіть відчувати, що вони як великі архітектори світу, і вони впливали на усі події землі, людей, родичів, знайомих, друзів. Відчуття самостиду є, ну, тобто сором дуже великий, так самовідчування я казала, і дуже яскраво виражена роль жертви. І позиція жертви така, вона бажає, щоб її пожаліли, або, ну, не те, що поважали, а хвалили її за щось. Але це шлях егоцентризму такого. У мене ще якісь записи були, я, мабуть, їх ще пошукаю або витягну з пам'яті <laughs> якось, якимось чином. Ось. Тобто розумієте, що будь-яка егова структура, вона впливає на вас таким чином, що ви починаєте втрачати і розум також, і адекватне світобачення, хоча наразі і в майбутньому, в найближчому майбутньому також будуть такі речі відбуватися навколо, що у багатьох егові структури вони будуть руйнуватися. І я ще один відеоролик запишу про те, що відбувається зараз також, і на що варто звертати увагу. Чи варто боятися цих егових структур? Насправді, оці егові структури, які я самостійно прожила, я бачу в інших людях, і я ніби провокую ці егові структури відразу виходити назовні, коли я спілкуюся з людиною. Тобто оці баги, вони, ну, я як цілителька, то я вмію такі штуки робити. І я відразу бачу, чим людина страждає, або від чого вона залежить, залежна.
Від якої програми, від якої структури. Але з такими людьми не так <laughs> просто спілкуватися. Ну, варто просто бути в балансі внутрішньо, тоді буде все окей. І не бійтеся оцих егових структур. Якщо ви їх проживаєте, значить це для чогось потрібно на даному етапі вашого життя. І значить, ви в процесі духовного зросту також. І варто просто замислюватися над тим, у що ви вірите, у що. І, ну, наприклад, щодо особистісного розвитку, мене завжди підтримувала саме віра. Віра в найвищу силу, світло. А взагалі я вірю в душу Всесвіту. І, можливо, я ще запишу власний світогляд окремим відео, щоб ви розуміли, що я за людина. І так буде краще, я так думаю, так. Добренько. Можете в коментарях під відеороликом написати, які ви помічали в собі егові структури або програми. І в багатьох випадках вони є домінантними, домінуючими. Їх дуже яскраво видно в людях, в людині. І дуже часто підпадають під оці егові структури люди, які я вам описала, так, з цього блокнотика, з нотатків. І також люди, які залежні від чогось, залежні у фізичному плані або психічному, тощо, тощо, тощо. Ну, якщо ми живемо на землі, залежностей вистачає в кожного, повірте, бо тут пропрацювання йдуть такі шалені, <laughs> дуже, дуже шалені. Окей. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. Сподіваюся, те, що я вам трошки висвітила, воно є корисною інформацією. І просто робіть висновки і проживайте власне життя. Власне. Тобто егові структури, вони люблять вибудовувати щось ефемерне, щось таке ілюзорне, розумієте? І оці форматування ілюзорні, навіть на психічно-ментальному рівнях, вони <clears throat> перешкоджають духовному розвитку людини.
Гальмують, саме гальмують. Інколи можуть поставити на паузу. Якщо егова структура з іншою еговою структурою батляться, наприклад, там, ну це вже як магія, да? Хоча магія повсюду відбувається. І там також, якщо є зіткнення дуже потужних егових структур, то <laughs> ваш розум може сходити зі своїх сходинок також на декілька років. Тобто не думайте, що егові структури хибні, я саме про хибні. Здоровий глузд, просто еговість, вона є адекватною, нормальною, і вона нам допомагає в мотивації, в досягненні чогось. Якщо вона збалансована і ви керуєте цією еговою структурою. Тобто, коли існує здоровий глузд, це ок. А коли є хибність, тоді вже варто замислюватися, чи вас ведуть, чи ви ведете, розумієте? І себе вести потрібно також дуже спостережливо, тому що усюди є такі приманочки, усюди, повірте. Особливо, коли ви розвиваєтеся духовно. І у вас ідуть перевірки завжди. Ось. Так, все. Дякую за увагу. З вами був Голос Любові, Аліса Любов. І на все добре.